Всім доброго дня. Сьогодні розпочали посів кукурудзи вже на полях. До цього були посіви на городах. Такі мелкі кусочки все сіяли, там гектарчик той наш посіяли. І от добрались до цього куска, там де був подсолнух, піонер. Е, Був піонер е, Гранстаровський Л Е двадцять п'ять, П шістдесят чотири Л Е двадцять п'ять. В цьому году він дав непоганий врожай, більше тридцяти чотирьох центнер. Рішили тут посіяти кукурудзу в цьому році. Зараз розкажу, які тут сорта. Тут я зробив таке, типа, ділянки такі, різні гібриди посіяв. Ставив палки, вон, получилось по э, три круга, по шесть сіялок, получается, положив. І потім ж уберемо ми якраз вісім жаток. У нас ж жатка шестирядка, чуть-чуть не соответствует. Ну, будемо убирать. И что-то хочем решить. Посіяно тут. Сейчас я покажу, що тут посіяно, пройду все покажу. Ну, ФАО різні, якби, ну, надо определитися для себе ФАО яке. Я ФАО не підбирав одинаково, щоб, ну, підібрати е, ну, оптимальне. Там є і двісті дев'яносто, і триста шістдесят, я знаю, триста п'ятдесят. Ну, потом поназиваю сорта. Так, і от поле спахане е, плугом нашим Лемкін. І два рази заборонував. Один раз я ото боронував, показував усім. І второй раз тут полізла нитка. Вона вже, кстати, тут зверху і висохла. Ну, її вообще мало тут було местами. Полізла нитка, і второй раз тут заборонували перед посевом. Ну, блин, вообще класно. Влаги, я скажу, більше, ніж після двох культивацій. А культивация отпала, потому что нам уже равнять почву не надо. У нас после такого нормального плуга и почва нормальна. Вон дивіться маркер, яку влагу вивертає. І сіялка, як завжди, оці бугри. Сіялку накрутили, задавили. Сейчас буду показувати. Глибина, конечно, плаває. Идеально выставить не получается. За следами трактора, кстати, в полусухом таком лежить. Будем надеяться. Я уже сеялку накрутил полностью на пружинах. Но если полностью на пружинах накручиваешь, потом колеса десь бугорчик и колеса не цепляются. Так что накрутили на полну, потом чуть послабили, потому что, ну, нема зацепления. И тут вообще про сеялку я тут рассказал. Блин, не хочеться даже затрагивать цю тему опять. Вітчизняний виробник такого наробив, що захочеш нормально посіяти, хер посієш. Так, ну сейчас еще давайте копну третю.
То я там фото в вайбері показував, типа як вона хорошо сіє. Ну то реально один момент. Ну, реально на що попало сіє. Бувають не моменти, перепади які-то, що хорошо, но все равно. Не будь я ніколи сівалкою точного висіву. Ось. Ну і тут ось. Я ж кажу, як тільки камеру підставляю, вона сіє хорошо. Ну, от. Бачите. Тут от раз один такий, і тут два, десь на п'ять сантиметрів більше розстояння. І глибина, ну, глибина тут, так, якщо прикинуть, ну, може п'ять сантиметрів буде. Ну, це ж з тим учетом, що воно бугором, який вигорнуло. Так що так. Так, а ну сейчас я поправлю микрофон. Так, ну, в принципе, так везде, но, но за слідами я, конечно, побаюсь, щоб сходи нормальні були, потому що за слідами суха земля. Надо буде что-то думать. Или сівалку таку, щоб задавлювала, бо по слідах вона і виміляється, не лізе, я ж кажу, секція. Що так. Такий от посів. В цьому году э, подсолнух не решили катковать нічого не будемо, потому що якщо катками, ну, трактором наїжджаєш на рядок, він уже не всходить. І решили не катковать, потому що якби влаги хватає. Е, гербіцид ми почвенний поки що решили, що під подсолнух, під кукурузу не будемо вносити, тому що поле чисте, ну, бур'янів я тут не наблюдаю таких прям проблемних. У нас тут одне є там, де пшениця, ну, може потім пшикнем шагуном, якщо вона далі буде рости. А оце ось е, ці ж кусочки, тут же ж стояло поле, пирій був. І так, щас. Був пирій. Ми його три рази дисканули, спахали ПЛНом в тому году. Посадили подсолнух чи посіяли. І е, ну, після подсолнуха теж раз задискували і спахали плугом Лемкіном. І все одно, бачите, оці кустики довго не держаться. Так що, да, дискуйте побільше, якщо хто розробляє цілину, то дискуйте побільше. Ми от три рази дискували, в принципі, нормально розпахалось, навіть ПЛНом.
Ну, а если Лемкин есть, то там и двух дисковок, и одной может быть достаточно. Так что так. Э, плюс, я забыл сказать, сіємо ми з карбамідом, ложим возле рядка десь п'ять-десять сантиметрів. Та, наверное, п'ять там ніде не буде. Я подвигав дальше, потому що доза якби больша. Ще ж рекомендую там не більше ста кілограм, ну ми пробуємо більше. Потому що не хочу я делать в культиватор ще підкормку. Мені кажется, вона вже бессмысленна. То дядька Сашка технічний мені казав, що потім як сухо, а той карбамід, він поверху там лягає половину. Нафіг його сипать, і дождей немає. Так що решили попробовать так. Так, ну поотмечаю там палочки, сейчас покажу вам, які сорта. Та, в принципі, я ж уже казав у цьому обзору посівмату, потім подивитись, кому інтересно. Зараз покажу, які сорта, просто пройдуся. І для себе, для історії, щоб не забути, я то запишу, ну, щоб і відео якась фіксація була. Щось не улибається. Так, ладно, включусь пізніше. Так, продовжимо. Хотів же ж карбамід положити чітко п'ять сантиметрів від рядка. Потім як почав дивитися, як ті працюють. Вони завертаються, во-первых, на отих родних пружинах. Сильно завертаються по сліду, по краям, вообще все поверху. Натянули пружини, ой, натянули пружини теж не помогло. Потім поставили другі жорсткі пружини. Уже хоч що-то начало. Ну, зараз карбамід зверху не видно, ну і лежить він в сирому якраз зараз. Так що, ну, лежить він десь там п'ять-десять, воно все вже там роздолбане. Виміляється все. Короче, если захочешь положить хорошо, воно не получится. Ну, я сделал скидку так, щоб воно в рядок точно не попадало, отдвинув там десь на десять. Там десь є такий сошник, оцей на удобрення, що він стоїть якраз у рамки в прицепну, його фіг здвинеш там вліво, вправо. Короче, не сівалка, а гори. Ну ладно, не буду казати нічого, то мене і так уже скоро уб'ють десь <laughs> за углом, потому що сівалки знамениті обсираю. Так, перша кукуруза. Фиксируем. Монсанто Д К С сорок три пятьдесят один. Следующий гибрид Е С Астероїд, Евралис Астероїд, насіння сімнадцятого року. одинадцяте дві тисячі сімнадцятого. Слідуючий гібрид КВС Керберас. Слідуючий гібрид Лимагрейн. А приклеїв, конечно, класно. Французький Лимагрейн Л Г тридцять двісті сімдесят три. Гібрид Лимагрейн Адевей. Гібрид Монсанто Д К С сорок п'ять дев'яносто. Тоже вісімнадцятого року, фасовка Україна. Е, тут гібриди сіяли всі по порядку, ті, що я називав. Порядок ішов, це виходить у нас низ, а там пішли гібриди наверх. Так що так. Все. В принципі, будемо наблюдати. Надіюсь, що все сложиться, все зійде, все буде нормально, щоб не прийшлось пересівати, тому що пересівати не хочеться. По слідам буду надіятися, що все буде нормально. Ну, по слідам, звісно, земля суха. Утрамбована, ну, мокра земля утрамбована, а бороною накрила суху землю. І все. Буду надіятися, що сівалка задавила нормально і все зійде. Все, всім до побачення.